Яку фізичну активність обрати? Спортзал або катання на роликах? Розберемо переваги усіх класичних видів спорту у цьому відео і підберемо саме той, що підійде для вас або вашої дитини. Поїхали! Сама велика проблема, насправді, в катанні на роликах – це те, що більшість людей сприймають, що це щось несерйозне. Типу, come on, ролики, хо-хо-хо, а далі що, катання на самокаті? Чи що? Дійсно, у більшості людей у головах є ще така штука, що ролики – це ж не олімпійський вид спорту. Значить, і сприймати його треба не по-олімпійськи, несерйозно. Але є одна значна перевага роликів перед іншими видами фізичної активності. Давайте для початку розберемо загалом, для чого потрібна спортзала. Це такий самий класичний вид, да, що там і подкачаюсь. І е, ролики. Значить, не буду брехати. Давайте розберемо момент з роликами. Це кардіо. В першу чергу ролики – це кардіо навантаження. Тобто ви катаєтесь, активно рухаєте своїми м'язами, переміщуєте своє тіло у просторі, мотор, серце працює, качає кров по всім цим м'язам, і у вас все супер. Тобто, в першу чергу, це кардіонавантаження. Банки отакі, отакі не ростуть від, від роликів. Понятно, якщо ви регулярно тренуєтесь на роликах, ви робите стрибки, тренуєте вибухову силу, може бігаєте спринти, катаєтесь в скейт-парку, то да, дійсно, ляха у вас все-таки трошечки подрастет. Я, безумовно, я підтреновуюсь у спортивній залі, але в першу чергу для того, щоб мій experience від катання був кращий. Я не ставлю собі за задачу огромні банки. Ну, подкачуюсь так, там трішки там, сям, трішки акробатики, по чуть-чуть, щоб мій основний вид спорту, ролики, були в порядку. Але якщо ви розбираєте ролики як основний вид спортивної активності для себе, тримайте думку в голові, що це кардіонавантаження. Тобто, якщо мова йде про гіпертрофію м'язів, особливо про роботу усього верхнього поясу вашого тіла, тобто це груди, біцепс, спина, треба буде додатково щось придумати. Хоча б можна прийти до нас на бролердром у фітнес-зону, у нас купа обладнання для цього, є спеціально навчені люди, тренери, які зможуть підкачати вам верх таким чином, щоб він не відставав у вас від ніг, а ноги будуть прогресувати як слід. Отже, запам'ятали, ролики – це кардіонавантаження. Хочемо собі банки, додатково треба буде підкачатись. Проблема спортзали, ну, взагалі це добре, в першу чергу це перевага, це гіпертрофія м'язів, м'язи – це наш імунітет, метаболізм, це наше депо глікогена, взагалі купа переваг. Якщо буде цікаво розкрити цю тему, саме спортзальну, все одно з нальотом про катання на роликах, як спортзала допомагає качати ваше катання на роликах, щоб ви могли робити це довго, якісно, щасливо і більш ефективно. Я розкрию. Але в першу чергу, звичайно, спортзала – це про м'язи. Є одна важлива річ, яка все ж таки не прокачується спортивною залою, це координація. Безумовно, ви зараз скажете: Богдан, ти зараз сидиш на фітболі, я можу отак от прийти собі в спортзалу, теж отак от гантельку покидати, можу отак одне око заплющити, можу отак от перекинути, можу взагалі заплющеними очима. Безумовно, да, ви так будете тренувати середнє вухо, вестибулярний апарат, апарат, будете тренувати координацію, баланс, питань нема. Але коли ви катаєтесь на роликах, Весь час ваше тіло, ваш вестибулярний апарат шукає точку рівноваги, шукає позицію, щоб втримувати стабільне положення тіла. Особливо, якщо мова йде про їзду спиною вперед, розвороти, їдете передом, розвернулись, поїхали спиною вперед, катаєтесь у скейт-парку, прості господі, катайте слалом, слалом це вообще, ставите собі фішки і по фішкам там всякого навалюєте. В цей момент ваша координація працює просто, ну, на триста відсотків. Вестибулярний апарат, середнє вухо, нейром'язовий зв'язок, вони весь час будуть працювати. Це і є сама велика перевага роликів в порівнянні з іншими видами спорту. Це технічний вид фізичної діяльності. Це означає, що недостатньо мати банки, мати гарне пружнє серце, судини, здорові м'язи. Це все супер, але якщо ви не качаєте техніку, то нічого якби у вас на роликах не вийде. Тобто, дивіться, от люди, які активно катаються на роликах, прям активно, і хоча б іноді підтягуються і відтискаються, потім приходять у спортзалу, вони дуже швидко прогресують, вони дуже швидко ловлять усі потрібні кути, дуже швидко розуміють техніку кожної вправи і далі вже працюють на свій результат. Люди, які не займались жодним технічним видом спорту, координаційним, батути, танці, акробатика, гімнастика, вони приходять у спортзалу, це люди, котрі нічим не тренувалися, і їм треба, ну, як, як там тут техніку вставити, ой, а, а вагу велику взяв, а техніку не взяв, а ще й нема тренованості ніг, нема гнучкості суглобів, щось собі там десь чебурекнув. На мою думку, найкраще, що можна придумати для здоров'я, це мікс катання на роликах плюс спортивна зала. Причому, знову ж таки, я кажу про себе і про своїх учнів, у нас в пріоритеті катання на роликах. Тобто мені для роликів треба, щоб у мене були нормальні груди, бо у мене відірваний грудний м'яз пришитий назад, треба там бути обережним. У мене багато падінь, то має бути пружній трицепс, багато падінь має бути нормальний, міцний зап'ясток, нормальне закачане передпліччя. Звичайно, для цього треба тренувати верх, підтягувати, стягнути, качати передпліччя, оце все робити. Плюс я хочу робити сальто, то я собі треную акробатику. Спеціально, до речі, для цього, для наших учнів, а може і не тільки для наших, може вам буде цікаво, наш тренер Слава запустив курси по акробатиці для роликів. Стійки на руках, місток, сальто, все поставимо. Тільки приходьте, зробимо на здоров'я, з великим задоволенням. На перше тренування готові вам зробити пробне, якщо групове, пробне безкоштовно. Скажіть промокод YouTube Акробатика і вас запишуть, зможете позайматися на першому груповому занятті безкоштовно. Понюхать. Так от, у мене все ж таки все формується під ролики, щоб моє катання на роликах було більш ефективним, здоровим, безпечним і щоб я міг це робити дуже довго. Якщо ви людина, звичайна, класична, ми зараз саме кажемо про дорослу людину, вам ролики будуть крутим тренажером нейром'язового зв'язку, середнього вуха, вашого балансу і координації. Люди, які регулярно ходять на ролики, набагато менше травмуються під час ожеледиці, м'якіше падають, набагато стійкіше загалом себе почувають, у них менше паморочиться голова у темну пору доби. Буває таке, темна пора доби, оп, темно, нічого не видно, голова починає, не теж нудити починає. Це перевтома середнього вуха вестибулярного апарату. Тобто ролики – це саме важливе, саме головне. Вони змушують працювати ваш мозок. А це, в свою чергу, профілактика різних неприятних болячок, Альцгеймера, деменції і всього іншого. Тому давайте підсумуємо. Ролики – це чудове кардіо і просто супер бустер мозку і нейром'язового зв'язку. Тому ролики – це просто супер вау, якщо ви хочете організувати собі щасливе, здорове, повноцінне і свідоме, як би грубо це і страшно не звучало, довголіття. Але спортзала при цьому – це дуже важливий додатковий, додатковий атрибут, котрий буде тримати ваші м'язи в порядку, щоб весь м'язовий корсет у вас був ок, щоб імунітет, м'язи теж були ок. Тому моя думка, що треба об'єднувати це разом, бо ролики – це кардіо і мозок, а спортзала – це м'язи. Гіпертрофія, гормон росту і всі ці чарівні штуки. Знову ж таки, якщо цікаво, користь спортивної зали, особливо для роликів, дайте знати, я зніму про це окреме відео. Ну і, звичайно, якщо ви вже прям катаєтесь, катаєтесь і хочете там full experience, то бажано підключати розтяжку, бажано підключати акробатику для того, щоб безпечніше, швидше, ефективніше доходити до своїх цілей. Безумовно, є купа ролерів, які просто на роликах такі «сделаю сальто», і якось воно у них там е, виходить. Питання у стабільності, наскільки м, вдало виходить з десяти спроб приземлитися, щоб все було ок. І питання до здоров'я, наскільки це безпечно робити сальто на роликах, якщо ви не дуже вмієте робити його на підлозі, щоб не вийшло сальто, знаєте, щоб все було безпечно. Мікс всього зробить вас просто супер чоловіком. Мозок, м'язи, ну і кардіо, кров поганять по судинам, щоб судини теж були в порядку. Все, напишіть у коментарях, чи було це відео корисне, і дайте знати, чи хочете окреме відео про спортзал. Я буду тільки радий. Пока-пока!